Спостерігаємо за козами і робимо висновки. Ось бачите, е, групка ко- кіз е, лежить і спокійно собі ремигають. Бачите, як вони ремигають? А інші що роблять? А інші гризуть із ясел. Перед цим вони ходили і паслися он на тому випасі. До чого це я веду? Якщо ми, якби ми погнали оцих кіз пастися, чи могли б оті кози лягти і спокійно ремигать? Ні, вони б гналися за тим стадом, а те стадо бігло б від куща до куща, від травинки до травинки, і таким би кросом, марафоном би вони займалися. Потім ми ж виганяємо кіз пастися якими? Голодними. Чому голодними? Тому що якщо вони не голодні, пастися не будуть. Е, значить, е, певний час, коли кози перебувають вдома, їх навмисно не годують і ви втрачаєте. Далі зараз у нас е, середина вересня, осінь, е, природні трави, вони ж уже все позасихали, позастаріли. Який наїдок із тих трав? Ніякого. А тут у мене ось я привіз прицепчик зеленої люцерни, молоденька, період бутонізації, кізки пасуться. І надої зараз, вересневі надої, ні в які порівняння не йдуть е, з надоями тих, хто випасає кіз. Е, Я читаю по Фейсбуку, вже перейшли на одноразове доїння. Ми не можемо перейти на одноразове доїння е, зараз, тому що е, кози дають по п'ять, по п'ять з половиною літрів. Як переходити на одноразове доїння? Е, Двохразове, і то е, бідні вони е, з повними ви- вименами і утром, і вечором, з повним вименем. Е, Так що, коли ми хочемо е, високих надоїв, ну, випасання ні в які порівняння е, не йдуть е, ось за таким утриманням.